У одному із парків Дніпра відкрили експозицію пам'яті історії героїв. На тригранних конструкціях встановили сорок п'ять банерів із світлинами полеглих військовослужбовців. Меморіал покликаний кожен день нагадувати дніпрянам, якою ціною дається свобода України та рідного міста. Детальніше розкажуть мої колеги.
Не стримує сліз біля світлини доньки пані Матрона. Ольга не сказала, що пішла воювати, щоб мама не хвилювалась.
Я не знала, і навіть і брат не знав, брат воював, і брат не знав, що вона там. Ну, я не знаю, сестра знає, чи знала чи ні. Ну, вже я тільки знала, як я була в храмі, і мені сказали, що молися, як погибша. Я зараз піду на кладбище тільки і знаю тільки, що вона, що лежить моя дочечка Олечка.
Ольга за фахом була медиком, отримувала ще одну освіту у соціальній сфері. Мала багато планів, та росіяни обірвали життя Ольги. Вона загинула у березні двадцять четвертого.
А щоб забрати її з війни, вона б ніколи не послухала. Вона боролася за Україну. І вона була любитель народу. Вона тільки старалася все для жителів міста.
Вшанувати пам'ять чоловіка прийшла і Любов. Вони бачились за три дні до його загибелі. Коханий наче щось відчував, згадує Любов. На прощання сказав: «Я знаю, ти сильна і виховаєш нашу доньку як слід».
Ну, дуже добре. Дуже добрий, люблячий. Казав, як не я, хто ж буде захищати країну. Я була проти. Звісно, я не хотіла втрачати свого чоловіка. Я не хотіла, щоб моя дитина була без батька росла. Звісно, я не хотіла. Але він так вирішив.
п'ятнадцять сталевих конструкцій тримають сорок п'ять банерів із зображеннями полеглих воїнів. В одному з центральних парків відкрили експозицію пам'яті героїв. Тут здебільшого історії тих, хто віддав своє життя після вторгнення двадцять другого року. Проте також є і ті, хто загинув під час АТО та ООС.
У місті функціонує сайт Memory D P U A, на якому зібрані історії цих героїв. І там в нас зібрані історії дніпрян або тих, хто навчався у Дніпрі, або якимось чином пов'язаний з Дніпром. І вони починаються відлік з чотирнадцятого року.
сорок п'ять світлин поступово змінюватимуться, розповідають у міськраді. Біля кожного з портретів українських захисників та захисниць є ку ар-код, за яким можна дізнатися історію військовослужбовця.
Показує історії героїв, е, історії героїв Дніпра, історії ті, тих підрозділів, які були сформовані в Дніпрі. Це і дев'яносто третя, і двадцять п'ята бригада, і полк Дніпро один, і сто двадцять восьма наша бригада територіальної оборони.
Наразі на експозиції близько половини історій про бійців сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони. Їхній перший командир згадує, як хоробро кожен був готовий захищати рідну землю.
Вони герої. Вони дійсно, вони прийшли, я їх всіх пам'ятаю з першого дня. От. Вони прийшли, у них одне питання, щоб їх записали в бригаду, зачислили в штат бригади. Когось там від, Впроваджували і по якимось там не підходив, там, чи по стану здоров'я, чи по спеціальності. Вони і по третьому, по п'ятому разу заходили, але все рівно.
Історії героїв – алея, яка нагадує містянам, якою ціною Дніпро досі під українським прапором. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».